Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Чому насіння не проростає або сходить нерівномірно? Проблема може бути в поганій якості насіння, інфекціях або неправильній підготовці. Сьогодні я покажу ефективні і науково обґрунтовані методи підготовки насіння, калібрування, знезараження та стимуляцію. Дивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як підвищити схожість насіння на сто відсотків. Всі секрети, лайфхаки городників для вас. Наближається весна. Більшість із вас вже придбали насіння або зібрали своє. У відео, як підготувати насіння до сівби, щоб була стовідсоткова всхожість та здорові проростки. Ви зможете самостійно підготувати насіння до сівби народними методами вдома. Це поради для початківців та городників зі стажем. Кожен знайде собі корисну пораду. Від калібрування, знезараження, стимуляції, а отже і до дружніх всходів та відмінного врожаю. Погнали! Перший крок калібрування насіння – це відбір якісного насіння, яке містить достатньо поживних речовин для успішного проростання. Дрібне, порожнє і пошкоджене насіння дасть слабкі паростки або взагалі не взійде, бо має слабкий генетичний потенціал, тому важливо відсіяти непридатні насінини. Перше це робимо вручну. Великі насінини містять більше крахмалю, білків, жирів, які необхідні для енергії росту. Тому при калібруванні ділимо на три фракції – великі, середні і дрібні. В першу чергу беремо велике насіння, якщо не вистачає, середнє, і якщо зовсім мало насіння і воно рідкісне, то сіємо і мале насіння, тільки густіше. Другий метод – це перевірка у сольовому розчині. Одна чайна ложка кухонної солі п'ять грам на двісті мілілітрів теплої води. Як це працює? Легке насіння спливає, його викидаємо, а якісне насіння залишається на дні. Час замочування п'ять-десять хвилин. Потім промити чистою водою. Як правило, куповане насіння вже відкаліброване, можливо знезаражене і навіть містить стимулятори. Я перевіряв калібруванням насіння кайєнського перцю. Результат: п'ятдесят відсотків насіння потонуло в сольовому розчині, а п'ятдесят відсотків тонуло в звичайній воді. Отже, це насіння добре. А домашнє насіння набагато гірші показники. Я перевіряв також на зібраному у себе насінні перцю. Приблизно десять відсотків тільки потонуло. Тому потрібно калібрувати, щоб добрі всходи мати.
Далі ми знезаражуємо насіння. Які є методи? Навіть здорове на вигляд насіння може містити грибкові спори, бактерії та віруси, які спричиняють гниття або хвороби всходів. Тому знезараження – це запорука здорової розсади. Перший метод – оброблення в марганцівки, перманганат калію. один грам марганцівки на двісті мілілітрів води. Розчинити. Марганцівка руйнує клітинні мембрани бактерій та грибків. Час замочування п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім ретельно промити. Другий метод – перекис водню. Трьохвідсотковий перекис водню без розведення. Як це працює? Виділяється активний кисень, який знезаражує та стимулює насіння. Час замочування десять-п'ятнадцять хвилин, потім промити водою. Третій метод – часниковий розчин. Взяти і подрібнити два зубчики чесноку, настояти у двісті мілілітрів води дві години. Чесник містить фітонциди, які знищують шкідливі мікроорганізми. Час замочування тридцять хвилин. Потім промити водою. Четвертий метод – це деревна зола, попіл. Одна столова ложка попілу на один літр води, настояти двадцять чотири години. Зола містить калій, кальцій, магній, антисептики, які зміцнюють насіння. Час замочування три-п'ять годин, потім просушити. Знезараження – це захист від хвороб. Далі, що потрібно зробити, це стимулювати насіння для проростання. Щоб насіння проросло швидше і мало сильну кореневу систему, прискорюють його різноманітними стимуляторами. Існують природні стимулятори. Вони збуджують клітини та активують ріст. Перший метод – це медовий розчин. Взяти одну чайну ложку меду на один літр теплої води. Добре розчинити, перемішати. Мед містить фітогормони, які прискорюють метаболізм насіння. Час замочування шість-дванадцять годин. Другий метод – це сік алоє. Сік алоє плюс вода у співвідношенні один до одного. Алоє містить біологічно активні речовини, що зміцнюють імунітет, а також містить природні антисептики. Час замочування шість-дванадцять годин. Потім промити водою. Третій метод – це дріжджовий розчин. Взяти один грам сухих дріжджів плюс одна чайна ложка цукру на один літр теплої води. Настояти дві-три години. Дріжджі містять фітогормони, що стимулюють ріст. Час замочування дванадцять годин.
Це вербова вода. Потрібно взяти сто грам молодих гілочок верби товщиною нуль п'ять — один сантиметр і один літр води. Як приготувати? сто грам гілочок верби ми ріжемо на шматочки по п'ять-сім сантиметрів. Заливаємо одним літром води, доводимо до кипіння і варимо на слабкому вогні тридцять-сорок хвилин. Після цього накрити кришкою і залишити настоюватися ще на дванадцять годин. Процедити отриманий розчин. Замочити насіння в вербовій воді на шість-вісім годин перед висіванням. Використовувати як біостимулятор для поливу розсади теж можна один раз на тиждень. Верба містить ауксини, природні гормони росту, які стимулюють формування кореневої системи та прискорюють проростання насіння. А також верба містить саліцилову кислоту, природній антисептик, яка зміцнює імунітет, захищає від грибкових інфекцій. А флавоноїди і дубильні речовини покращують обмін речовин в клітинах насіння. Є ще другий спосіб народне використання вербових гілочок. Це їх треба замочити у воді на добу, нарізані гілочки. Потім занурити насіння у цей настій на три години. Потім промити. Верба стимулює імунітет рослини і захищає від хвороб. Я рекомендую другим способом, тому що це збереже нам електроенергію або газ, що для нас в умовах війни економічно вигідно. Тепер, коли насіння готове, час його садити. Треба підготувати ґрунт. Він повинен бути легким і родючим. Робимо невеликі заглиблення, глибина залежить від розміру насіння. Або можна розкласти насіння, а потім засипати його ґрунтом і злегка полити. Далі накриваємо плівкою або склом для створення парникового ефекту. Це допоможе зберегти вологу і тепло, що важливо для проростання насіння. І я сподіваюся, у всіх буде стовідсоткова всхожість. Тепер, шанувальники зелених скарбів, ви знаєте, як правильно підготувати насіння до посадки, щоб була стовідсоткова всхожість. Спробуйте ці методи вдома і діліться своїми результатами в коментарях. Або ж поділіться з нами в коментарях, якими методами користуєтеся ви. Не забудьтеся підписатися на канал, щоб отримувати корисні поради. І секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye!